Я Самборська Олександра, учениця 7 А класу, найкращого і дружнього класу Криворізької гімназії номер 49. Хочу розповісти вам про один день із шкільного життя нашого класу. Сьогодні п'ятниця, день проведення години спілкування, і тому можна побачити весь клас разом. Я очолюю самоврядування у нашому класі, яке діє творчо і креативно. Кожен відповідає за певну справу і запрошує до її виконання своїх друзів. Одна з ланок роботи самоврядування – центр допомоги. Учні центру допомоги переймаються проведенням різноманітних акцій. Саме сьогодні проводять класну годину з теми «Збереження життя і здоров'я дитини». Одним з напрямків роботи самоврядування є волонтерство. Дівчата допомагають бібліотекарю. Всі разом готуються до проведення тематичних заходів. Пропоную вам познайомитися з учнями, що працюють в центрі навчання. Їх робота дуже різноманітна. Це і робота консультантів з різних предметів, перевірка виконання домашнього завдання, вирішення питань, що виникли. Учні класу є членами наукового товариства, школи Олімпійського резерву з різних предметів. Так, Наташа з української мови, я Самборська Саша, Діма та Даша з математики, Настя з російської мови, Емілія та Валерія з англійської мови. Діти одержали перші навички у написанні наукових робіт. Даша і я стали призерами міського конкурсу «Студія геометричних ідей». Я та Наташа – призери олімпіад міського та обласного рівнів. Дівчата і хлопці з задоволенням працюють у центрі дозвілля. Скільки яскравих і цікавих справ проведено. Участь у моделі ООН Криворізька гімназії номер 49, КВК, концерт «Наші таланти тобі, Україно», традиційні виступи перед батьками на свята. Дуже полюбляємо проводити танцювальні майданці на великих перервах.
Продзвенів дзвоник з останнього уроку. У Влада, Валентина та Дмитра сьогодні заняття у спортивних секціях. Вони майбутні чемпіони. До речі, Валентин уже призер першості світу з боротьби. У Насті і Даші заняття в освітньому центрі іноземних мов «Інтерклас», а Дар'я поспішає у художню школу. Хоча уроки закінчились, не всі поспішають додому. Сьогодні кінець тижня, і у нас ще багато справ. Починає свою роботу консультаційний пункт з різних предметів. Кожний бажаючий отримає допомогу в підготовці домашнього завдання, знайде відповіді на запитання, що виникли. Працює класний прес-центр, який готує газету та листівки на конкурс, що відбудеться на наступному тижні. Дівчата з центру благоустрою вирішили сьогодні пересадити квіти. Намагаються, щоб наш клас переміг у конкурсі на найкраще озеленення. Класний керівник надає активну допомогу у підготовці години спілкування на наступному тижні за темою «Обережно, СНІД». Центр дозвілля готує сценку на конкурс «Модель ООН». Справи є у кожного. Час наближається до 4. Пора додому. Але ніхто не поспішає, бо нам в класі цікаво і дуже добре разом.